Сьогодні ми дивимося разом серіал в прямому ефірі. Я буду показувати субтитри українські, португальські, а також пояснювати якісь моменти з цього серіалу. Поїхали! Цей серіал – це уривок серіалу з нашого закритого клубу «Португальська щодня». Якщо вам цікаво, приєднуйтесь. Посилання в мене в шапці профілю. Поїхали! Вмикаю зараз екран. Ой, боже. Сподіваюся, я там не дуже так застрягла негарно. Отже, зараз ми з вами розберемо уривок з серіалу португальського, який називається Bem me quer. Bem me quer – це взагалі... Тільки помітила ось тут на моїй дошці з планами. Хтось намалював сердечко. <laughs> Треба спитати, хто. Чи або чоловік, або син. Так, <laughs> повертаюсь до вас. Desculpem. Отже, уривок серіалу Bem me quer. Взагалі, Bem me quer, mal me quer, хто не знає, це квітка, боже, як кульбабка. Тобто ми коли там ворожимо, наприклад, любить, не любить, любить, не любить, то португальці кажуть bem me quer, mal me quer, bem me quer, mal me quer. Цей серіал називається Bem me quer. Дуже старий, але колись я спеціально для того, щоб вчити португальську, практикувати її, більш якось поповнювати словниковий запас, дивилась серіал. Хтось писав мені в коментарях, як взагалі можна дивитись серіали. Ну, отак і можна дивитись заради <laughs> якоїсь цілі учбової, наприклад. Так, взагалі в житті, хоча в житті теж іноді можу і подивитись щось, якийсь серіал, якщо цікавий. А саме португальські серіали <laughs> тільки заради лексики. І, можливо, навіть зараз в мене трапляються якісь вирази такі, які не використовуються в повсякденному житті, але такі цікаві бувають. Ола, ола. Поїхали, дивимось цю частинку.
Olha, nem de propósito.
Avô, ми бачимо, a chamar avô, це дідусь дзвонить, так, avô – це дідусь. Olha, nem de propósito, це коли ми кажемо, о, якраз про тебе думала, так? Nem de propósito. Зараз спробую повернути трошки назад.
Olha, nem de propósito.
Так? Nem de propósito. Тобто <laughs> навіть не спеціально, дослівно.
Estou a Poleguinha. É só para te dizer O dinheiro do Henrique já caiu na conta e já está tudo tratado com o banco.
Так, розберемо цю частину. Ну, по-перше, хто не знав, то коли беруть слухавку, то кажуть то або що, або то. То замість алло. То аво, то пулгіня, вона каже, привіт, блошка. Ну, це <laughs> такий для кожного своє, як когось називати <laughs> по-сімейному. Ну, ось він там звик її блошка назвати. Пулга – це блоха, пулгіня – блошка. Досі не чую, коментар читаю, досі не чую різницю у вимові бабуся та дідусь. Ну, насправді там різниця невелика, якщо бабуся там ево, ми відкриваємо рот широко і відкритий такий о, <laughs> так, блошка. А дідусь ево, такий рот майже закритий, такий у, як між о та у і майже закритий. Ево. Ево, слухайте, бабуся, ево, у ево. Бачите, трохи є різниця.
Estou, Pulguinha. É só para te dizer que o dinheiro do Henrique já caiu na conta e já está tudo tratado com o banco.
O dinheiro do Henrique caiu na conta. Já caiu na conta. Так, складно так зупинити. О. Só para te dizer. Просто дзвоню тобі сказати, що гроші Енріке вже впали на рахунок. Дослівно, cair – впасти. Ну, ми теж так іноді кажемо. Ну, гроші там впали на рахунок. Здається, да? Ми так кажемо. Не впевнена. То, отже, означає, що надійшли гроші на рахунок. O dinheiro já caiu na conta. Не забудьте, що гроші в португальській мові в однині, не в множині, як і в англійській money, так, is, типу однина. Так і в португальській o dinheiro, чоловічий рід і однина. Так, і já está tudo tratado, tudo tratado, все вже владнано. Tratar – це щось владнювати, робити, все порішати, коротше, tratar. А тут каже, що вже все владнано. Já está tudo tratado com o banco. З банком все вже владнано.
Conta e já está tudo tratado com o banco. Já abrimos a queijaria outra vez.
Já abrimos a queijaria outra vez. Ми вже знов відкрили сироварню. Ну, це такий серіал, в нього там була своя сироварня, він її через борги мав закрити, загубив, коротше, її, і там вона допомогла знов ці гроші на сироварню. Já abrimos a queijaria outra vez. Outra vez, не забудьте, це не інший раз іншим разом, а, ну, перекладається інший раз, якщо ви введете в перекладач. Але це означає знову, знову. Ось такий випадок, коли переклад окремо слів не співпадає зі значенням взагалі фрази. Окей? Outra vez означає знов.
Mas eu tenho de dizer uma coisa. Por muitos anos que eu vivo, eu nunca te vou conseguir agradecer o que tu fizeste.
Так, тут є такий у нас в клубі, ну, в Телеграм взагалі є можливість отак сповільнити. Хтось не любить взагалі так дивитись сповільненому, але все ж таки раджу, якщо там початківці, то там 0,7, 0,8, воно терпимо звучить. Зараз спробуємо.
Já abrimos a queijaria outra vez. Mas eu tenho de dizer uma coisa. Por muitos anos que eu vivo, eu nunca te vou conseguir agradecer o que tu fizeste.
Ну, ось так воно звучить. Ну, на 0,8, 0,9, я думаю, буде краще. Отже, дідусь каже, por muitos anos que eu vivo. Так, де там він казав? Por muitos anos que eu vivo, nunca te vou poder agradecer. Щось таке. Ніколи не зможу тобі віддячити. Eu tenho de dizer-te uma coisa. Мені треба тобі щось сказати. Por muitos anos que eu vivo, так? Протягом багатьох років, як я живу, eu nunca te vou conseguir agradecer. Agradecer – це синонім до, типу, obrigado, agradeço, так? Ну, як синонім? Різні частини мови, але означають одне і те ж. Бути вдячним, віддячити, agradecer. Ніколи не зможу тобі віддячити за те, що ти зробила. Ой, так, звук.
Tu havias de ver a felicidade do pessoal.
Tu havias de ver a felicidade do pessoal. Pessoal – це такий розмовний варіант замість людей, pessoas. Ну, як народ більше, я б так переклала, народ. Ти би бачила щастя народу, pessoal. Ну, тут як персоналу, тому що по контексту підходить, що цей народ – це його персонал, він на нього працює. Окей? Так, далі.
Felicidade do pessoal. A Lucileta se agarrou a mim a chorar.
Lucileta se agarrou-me a chorar. Вона, типу, як вцепилася, може, як це сказати українською. Agarrar, як... Так, не можу підібрати якесь слово.
Tu fizeste. Tu havias de ver a felicidade do pessoal. A Lucileta se agarrou a mim
Вона, типу, кинулась на мене, ну, як схватила мене, agarrou-me. І плакала зі сльозами. Chorar – це плакати.
a chorar. Vê lá,
Vê lá, дивись.
E tudo isto por tua causa.
E tudo isto por tua causa. Causa, причина, ну так, через тебе. Causa – це причина. Por tua causa – це через тебе. Може, хтось пам'ятає, я <laughs> робила... Ну добре, це інше. A culpa é tua, por tua causa. Таке відео. Так.
E
Sim, está tudo bem por aqui, avô.
Ну, він спитав, чи tudo bem, так, tudo bem.
vê lá tu.
Sim, está tudo bem por aqui. Ось таке ви можете почути також від португальців. Como estão as coisas por aí, por aqui, як у вас там справи? У нас тут все окей. Por aqui, por aí, por ali. Це ж також я вже пояснювала в відео. Ось такий у нас серіал. Я скидаю в клуб «Португальська щодня» щосереди, десь по 7-8 хвилин такі шматочки. Можна зупиняти, можна слухати, можна дивитись тільки на португальський субтитр або тільки на український зверху. Ось, на жаль, тут не можна вимикати їх, але я можу скидати, наприклад, ще серію без перекладу, щоб закріпити. Ось.
Olá, boa tarde.
Ой, це в нас зум був з Карлушем, з носієм мови. Так, а зараз в мене вже буде зум з моєю групою, тому маю прощатись з вами і чекаю учнів, якщо ви тут є, чекаю своїх учнів з курсу А1+. Це поглиблений курс після експрес-курсу. Чекаю вас в зумі. Até já! Чао-чао!